Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нову схему, яку хотіли зробити нещодавно на українській митниці автоімпортери. А саме такий подборщик авто, як Alex три три три. Чим він підставив свого клієнта, і клієнт майже не позбувся транспортного засобу, його митниця не конфіскувала, а попав більше ніж на п'ятдесят тисяч гривень. Історія наступна. Українець Олександр Семенюк, він звернувся до Alex три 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 і з проханням підібрати транспортний засіб за кордоном. Транспортний засіб був Volkswagen Passat два нуль дизель вісімнадцятого року. І що зробив Алекс? Алекс посоветував таку схему зробити в договорі купівлі-продажу пошкодження мотору. Але е, хотів зробити, знаєте, собі вигідніше, тому що клієнт гроші платить, то йому обіщав, каже, я тобі розмитнення дешевше зроблю, зроблю все дешевше, все порішаємо, будемо воювати за твою машину на митниці. А в кінці зробили купчу, в якій вказано, що мотор пошкоджений, зробили мінімальну ціну шість тисяч євро, хоча прохідна дев'ять тисяч євро по таблицям. І що він зробив? І Alex три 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 відправив цю машину своїм ходом. Записали в купчі, що машина пошкоджена, пошкоджений мотор, а машина приїхала на митницю своїм ходом. Ви представляєте, які очі були на кордоні в митників і в митників вже на самому митному посту? Вони всі з цієї ситуації сміялись. Всім було смішно, крім власника транспортного засобу, тому що на лице підробка документів, це по-перше. По-друге, ухилення від сплати митних платежів у військовий час в країні. І по-третє, Алекс в своїх відео завжди каже, що він хоче чесно все робити, а наяву каже чесно, а робить зовсім по-іншому. Такий собі, знаєте, чоловік, який неправду говорить. Чим закінчилось все це діло в цього чоловіка? Алекс від нього три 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 відразу відмовився, допомагати йому не захотів, тому що він знав, що він не може нічого вирішити на українській митниці. А чому саме не може, про це ми будемо говорити далі в кінці. І він від нього відхрестився. Ця бідна людина, там кого міг підняв, до брокерів ходив, брокера вже на місці йому допомогли це діло все зробити. Переподали декларацію, зробили декларацію за мінімальною прохідною на дев'ять тисяч одне євро, і митниця цю машину пропустила. Вони пожаліли цю людину, хоча в нього могли бути такі проблеми, ну як мінімум на п'ятдесят тисяч гривень він попав від тої суми, яку йому Alex три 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 обіцяв спочатку. І коли ми починаємо в цій ситуації розбиратись, ми дивимося далі історію. Ми бачимо, що раніше Alex три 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 він працював з таким митним брокером, як Андрій Хмара. І що цікаво, Андрій Хмара такий, знаєте, чудовий брокер, про нього були гарні відгуки, я про нього нічого поганого не чув. Але на сьогоднішній день брокер Андрій Хмара, він не має ліцензії про брокерську діяльність. Чому? Тому що раніше в них були якісь схеми на митниці з Алексом, і в Андрія було часто протоколи. Вони подавали документи, Їм давали протоколи, не Алексу, а Андрію. Він Андрія підставляв під цей молот. І Андрій отримав протоколи. вісімдесят тисяч гривень штраф, сто тисяч гривень штраф. Зі своєї сторони вони себе позиціонували як такі борці з корупцією, будуть з митницею воювати. А по факту там просто були чорні схеми заниження митної вартості, з якої вони получали откат. З клієнта брали більше, а платили менше. В них була така схема. Ну, це саме в Алекса. І митний брокер про це не міг не знати. І на сьогоднішній день митний брокер позбавлений ліцензії. І він розмитнювати це не може. Дозвіл був анульований, і на сьогоднішній день вони розмитнювати не можуть. І підштовхують людей до інших брокерів. І як виявилось, чому ж Алекс триста тридцять три, який взяв кошти наперед за підбір, про що ми категорично забороняємо робити, ніколи наперед нікому кошти не платити. Таким навіть і, знаєте, цим подборщикам. Коли він приїхав, подивився автомобіль, біля нього заплатили. Тому що коли я готував цей сюжет, я закинув відео на TikTok, і мені люди пишуть, що Алекс того кинув на триста євро, того кинув на чотириста євро. Люди скидали гроші на підбір автомобіля, а автомобілі не підбиралися, просто гроші уходили в нікуди і все. А потім телефони блокувалися, і люди не могли ні до кого дозвонитись, не могли нічого зробити. Далі ми виясняємо таку цікаву обставину, що в громадянина України Гечо Олександр, в нього є паспорт закордонний. Є номер цього закордонного паспорта еф джі сто п'ятдесят вісім нуль двадцять вісім. І що дуже цікаво, чому ж він не приїхав на допомогу своєму клієнтові в Україну і йому не допоміг? А виявляється дуже проста така ситуація. Є такі журнали на митниці, які показують, коли громадяни України заїжджають в Україну і коли виїжджають з України. І в цих даних є запис, що громадянин Алекс триста тридцять три, Олександр Геч, він заїхав в Україну десятого нуль другого двадцять другого, це був в'їзд на автомобілі Volkswagen Passat. Далі в нього нема виїзду на сьогоднішній день. Він перед війною заїхав, але по сьогоднішній день він не виїхав з України офіційно. Тобто в нього є в'їзд, але в нього немає виїзда. І так як йому нема шістдесят років, якимось чином він виїхав, коли розпочалась війна, тому що коли розпочалась війна, він відразу перестав вести свій YouTube канал, там півроку не вів, чи скільки відео не скидав, е, стресанув. Ну, і така ситуація. І ми дивимося, чому так? Чому в нього нема виїзду в Державної прикордонної служби? Можливо, коли він виїжджав, не працювала програма, але, в принципі, він і не мав права на виїзду, тому що йому нема шістдесят років. І, наскільки ми знаємо, він не пільгова категорія. Тобто ці борці, як вони себе позиціонують за справедливість, вони напряму порушують закон, де це можна зробити, напряму обманюють людей, де це можна зробити, на інших людях хайпують, а в кінці, коли дивишся, виявляється, він виїхав не по закону. А можливо і по закону, можливо, база не працювала. Ну, можливо, буде відповідь від Олександра. Він покаже свій закордонний паспорт, як він законно виїжджав. Але що ще цікаво, даний громадянин автопідборщик.
Він балотувався на виборах в місті Ковель і хотів бути місцевим головою Ковеля. Хотів якісь там реформи впроваджувати в Ковелі, боротися з корупцією. Але коли розпочалась війна, він покинув своє місто, яке він любить, і переїхав в іншу країну. І, як ви бачите, переїхав навіть, коли не можна було йому виїжджати, тому що він не має права на виїзд. І в Україну зараз він, звичайно, не повертається, тому що в нього є з цим проблеми. Отже, бачите, яка схема, коли люди знаходяться за кордоном, громадян України вони можуть розводити, коли в громадян проблеми, вони від них відхрещуються, своїх колишніх друзів, таких як брокер Хмара, підводити під протоколи, потім від нього відхреститися. От вам Алекс три три три. Наша порада на сьогоднішній день. Якщо ви маєте справу з будь-якими автопідборщиками, з будь-якими людьми, які надають послуги, ніколи не платіть кошти наперед. І тоді ви не будете ошукані. Тільки після того, як зроблена робота. І довіряйте тільки тим людям. Наприклад, хочете автопідборщика, спитайте в своїх знайомих, хто їм шукав, і звертайтесь до них. Ну ніяк не до таких людей, тому що вони вас кошти візьмуть, вони вас скинуть, і ви будете одним із тих ста, кого вони кинули. І потім ви до них не зможете дотягнутися, тому що вони десь там сидять в Німеччині, сховались і переховуються. Вот така от ситуація. Українці, бережіть свої кошти, бережіть свої нерви. В подальшому пишіть коментарі, в кого були подібні ситуації з цим автопідборщиком Алекс три три три. Ми будемо всі ці ситуації висвітлювати, щоб люди не потрапляли в цей капкан знову і знову. І надалі будемо записувати серію відео, розголошувати цю ситуацію, щоб люди знали, хто хоче стати мером в Україні, хто потім цю Україну кидає, десь тікає, виїжджає, і ще не зрозуміло, якими методами. Українці, бережіть себе, а з нашої сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!